Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. І що ми сьогодні будемо робити? Перше, це я хочу підбити підсумки другого тижня челенджу, а також зробити висновки на основі цих двох тижнів. Це буде влог і плюс ось це все, що я вам говорила раніше. <laughs> Трішки позаймалась домашніми справами. Що я зробила? Я закинула постіль пратися, також закинула подушки в сушильну машину на такий режим Air Refresh. <laughs> Ой, і перед виходом ще закинула ковдру, під якою ми спимо. Я таке роблю раз на якийсь період для того, щоб так трішки провітрити те, на чому ми спимо. От, ну і, звичайно, позамітала, всяке таке, зробила базову базу. Не включила перший поверх. <laughs> Заговорилась з вами. Як ви зрозуміли, я ходила за продуктами. Що я купила? Купила зефір, купила ковбасу, купила йогурт раз, йогурт два для чоловіка, банани спільні. Взяла сир ось такий і дві пачечки котячого корму для дворових котів. Я знаю, що багато хто може сказати, що в ту ціну, яку ти купуєш ковбасу, можна купити шматок м'яса, його приготувати, і це буде краще, ніж ось такий перероблений продукт. Але <laughs> м'ясо ще треба готувати, це по-перше. А по-друге, я останнім часом, можна сказати, відмовилась від м'яса, я дуже рідко його споживаю. Перепрошую, на фоні грається Пруденс. Не знаю, я легше себе почуваю, на шлунок мені легше, коли я не споживаю м'ясо, особливо свинини. Також я розумію, що останнім часом в мене дуже одноманітний раціон, але поки що я це не можу змінити, тому що я тільки входжу для того, щоб повноцінно їсти, мати хоча б два прийоми їжі. От, і Тому я розумію, що в мене точно є якісь дефіцити по різним вітамінам, тому я п'ю вітаміни комплексні і плюс рибячий жир, до речі, його треба купити, бо в мене вже закінчився. І я знаю, що для того, щоб нормально отримувати ті амінокислоти і жири, то треба їсти різноманітну рибу, а не пити рибячий жир в капсулах омега-3, 6, 9. Але, якщо чесно, я рибу можу з'їсти дуже рідко. Це може бути в закладі, або це може бути червона риба на якісь тости, бутерброди чи щось таке. Чому я вдома не готую рибу? Тому що мені не подобається її запах в будь-яких видах, саме коли вона готується. Тому що в мене була одна ситуація перед тим, як їхати поїздом, в мене був нічний поїзд, якийсь такий вечірній нічний, і перед тим мама чоловіка смажила рибу, і ось цей запах залишився на мені і таке інше. І я не знаю, чи мені просто так стало погано, чи це від того запаху, не знаю. Але мені стало в поїзді недобре, мене почало нудити, мене прям, ну, я не можу вам передати, і в мене було таке відчуття, що мене буде або сюдою, або тудою, якби недобре, перепрошую. От, і ще й на мені цей весь запах, і те, що мене нудило, і цей запах ще все ускладнював. От, тому після того я не можу смажити вдома рибу. <laughs> Хіба десь в закладі, або дуже рідко ми можемо купити справді приготовану їжу. Ще що я перестала їсти, так це яйця. І це також після неприємної історії. Через те, що ввечері напередодні, мені здається, цей вечір в мене напередодні <laughs> фатальний. Ввечері напередодні ми з чоловіком їли шакшуку. Це там, де яйця, помідори, перець, всяке таке, от воно протушковане. І вночі мені стало погано, як я потім зрозуміла, в мене був ротавірус. І як ви розумієте, що теж якби ротавірус супроводжується ось цим, то мені це все верталося, і мені після того все, я яйця не можу ніяк сприймати. І навіть дивлюся когось відео на Ютубі, і там робить собі там тости з яйцями, і я все, я така: не можу, не можу сприймати все. Тому через ось таке, ось таке, ось таке в мене такий більше одноманітний раціон харчування. Було би добре додати фрукти, було би добре додати овочі, але не знаю, знаєте, от не хочеться, не хочеться.
Я, до речі, стараюсь носити кожного дня сережки. І сьогодні в мене ось такі патріотичні сережки. Це не срібло, це якийсь сплав. І він такий сплав, який підходить для моїх вух, через те, що будь-яку біжутерію я не можу носити, в мене алергічна реакція, а на ці немає. Тому ось такі сьогодні. Просто цариця коробок. <laughs> Цариця, цариця. Я взяла свої блокнотики і буду підбивати підсумки. Я вважаю, що мій тиждень пройшов добре, не ідеально, але добре. В мене на цьому тижні що було, які плани, що в мене була йога в задоволення, іспаномовний контент споживати, вчити нові слова, два і, можливо, більше. І на початку тижня я собі ставила 3 прийоми їжі, але я зрозуміла, що для початку це в мене забагато, і в мене цього тижня виходило 2 прийоми їжі. В мене йога була кожного дня в задоволення, крім вчора. І іспанські слова я теж вчила не кожного дня. Ви скажете, ну так, не дуже й добре по планах вийшло, але насправді дуже добре через те, що я зрозуміла, де мені треба що відкоригувати і як. На свій третій тиждень челенджу я хочу залишити собі йогу кожного дня, іспаномовний контент кожного дня. І я собі поставлю за ціль все-таки одне слово на день через те, що коли я поставила собі два слова і більше, то для мого мозку було: ой, це щось так багато, два, два і більше, ну це десь ось така сторінка, це так бачив мій мозок, і він не хотів це вчити. І здавалось, що для цього треба багато часу. А от коли ти ставиш собі за ціль одне слово, і тобі так здається, одне слово, ну це ж небагато, взагалі мало часу на це треба витратити.
Але я собі залишу одне слово на день, але якщо в мене буде настрій вивчити більше, то я теж цьому не буду опиратися. І далі залишаю два прийоми їжі, нехай буде це для мене зараз ок. Я на такому етапі, коли два прийоми їжі — це класно. Якщо в мене, звичайно, вийде три прийоми їжі, це взагалі буде супер. Але поки що хай залишаємо два прийоми їжі, таких повноцінних, не кава, щось до кави, а саме поїсти. <laughs> Я собі, звичайно, залишаю йогу кожного дня, але, наприклад, вчора в мене не вийшло зробити йогу, і це нормально, тому що ти не робот, ти не щось таке стале, і ти живеш життя, а життя — це є такі обставини, коли ти можеш щось не зробити через те, що ти втомився, через те, що ти не хотів, через те, що не вистачило часу, чи будь-що інше може повпливати ось на такі якісь твої плани на тиждень. І вчора я не зробила йогу через те, що в мене вже просто не було сил, я нічого не хотіла. У мене вчора був такий, можна сказати, активний день. Про це було в попередньому відео, якщо ви хочете детальніше ознайомитись. Але що вчора в мене було, так це я зранку гуляла з собакою, потім я вирішила сама піти погуляти, трішки ще й поблукала по навігатору. Потім я і ввечері виходила гуляти з собакою і з котом. І так виходить, що коли я витрачаю час на ось ці свої обов'язки, то на щось може не вистачити часу. Тому що, наприклад, якщо чоловік гуляє зранку з собакою, і я в цей час, наприклад, замітаю, мию посуд, там чищу диван, щось таке, і коли я роблю все те саме, але ще перед цим гуляю з собакою, це зовсім дві різних витрати енергії. От, тому я не можу зробити всю-всю рутину за день і ще, наприклад, піти кудись погуляти, тому що це в мене забирає багато сил. І зранку сьогодні, коли ми встали, то, звичайно, був посуд, який я не помила, бо вчора в мене вже не було енергії на той посуд. І чоловік такий зранку встає і каже: "А ти спеціально не помила там для кави фільтр, цю чашу для фільтру і таке інше? Ти спеціально не помила, щоб я робив V60?" Кажу: "Та ні, просто в мене не було вже сил цим займатися". Якщо ви мене запитаєте, чи мені якось не по собі, якось чи я себе картаю, чи я відчуваю, що я погано прожила цей тиждень, погано виконала те, що я перед собою поставила, То ні, тому що я жива людина, я живу життя, це життя зі своїми обставинами, і мої ресурси, вони вичерпні, а не якесь таке бездонне джерело енергії, яке може зробити за день 100-500 задач, завдань. Ми всі з вами не машини, ми всі з вами не роботи, і ми втомлюємось, і нам потрібен відпочинок. І так як в мене повернення до моєї рутини є таким антистресом, антистрес рутиною, то я не бачу нічого в тому, щоб десь там щось я не виконала, бо це нормально. І не треба себе за це картати, тому що в той момент ти зробила все те, на що в тебе було сили. Ще я з вами ділилася, що в мене проблеми є зі сном, і цього тижня я намагалась попрацювати над цим, трішки сповільнити свою вечірню рутину, не робити її в поспіху, щоб навпаки не збуджувати нервову систему, а треба її заспокоювати. І в деяких днях мені вдавалося, і навіть був точно один день, коли я добре заснула. <laughs> От, тому наступного тижня я теж хочу за цим поспостерігати, за своєю вечірньою рутиною, і як те чи інше впливає на процес мого засинання і, власне, на сон, на процес спання, чи він буде якісним, чи ні, чи в мене і далі будуть проблеми зі сном. Ми ось тут з Іриною гуляємо і проходили повз таку гору землі, знаєте, чорнозему, таку, як ми купуємо, типу, як щоб садити вазони. От, і я згадала, що попереднє відео я закінчила на тим, що ввечері я чуть не посварилася з мужиками. <laughs> От, то от саме це пов'язано з землею, а що саме? Біля нас є такі об'єкти, де туди несанкціоновано викидають сміття і будівельне сміття. І якщо чесно, оцього року почали набагато більше <laughs> висипати, верніше, частіше і дуже багато різного будівельного сміття.
І за це можна отримати штраф, тому що будівельне сміття вивозять спеціальні компанії, люди платять їм гроші за вивіз цього сміття, і те сміття вони мають викидати на спеціально призначених полігонах, а не отут, типу в полі, можна сказати. От, і я така вже повертаюсь додому з Пруденс і Іриною і дивлюся, там стоїть машина і щось відбувається. Але я далеко стою, і я бачу, що як наче з машини щось дістають, але я не можу зрозуміти, що саме. Я стояла, дивилася, дивилася, потім думаю, ну підійду, запитаю. Підходжу я. А там же чоловік сідає, типу, їхати. Я кажу, ви вже кудись зібрались їхати? Він такий, а що таке? Я кажу, а ви викидаєте це будівельне сміття за гроші? Бо мені от справді цікаво. Це просто люди, які от там самі умовно роблять ремонт, типу, і от вони самі своєю машиною грузовою викидають там сміття. Чи це люди, які беруть гроші за те, щоб викинути сміття, його утилізувати, скажімо, ось так правильніше, і вони замість того, щоб на полігон його відвести, бо там треба гроші заплатити, <laughs> мені здається, то вони викидають ось так от. І типу на тому вони економлять собі. Але вони мені типу кажуть, а ви з чого ви взяли, що ми викидаємо будівельне сміття? Я кажу, типу, а що ви викидаєте? Ми викидаємо землю. Ну, я, типу, бачу, що вони викидають землю. <sighs> Кажу, нам дозволила поліція. Ні, нам дозволила міліція. І я така, міліція? Це в якому році вона вам дозволила, та міліція? От годину назад. Насправді я годину назад, хоча ми там гуляли, я ніякої поліції не бачила, щоб до них приїжджали. Але вони справді викидали не будівельне сміття, а землю, і там вони, типу, вони сказали, що поліція їм дозволила викидати ту землю, і щоб не десь просто її викинути, то так, щоб, типу, як вистелити ними там, де та стежка йде, типу, як дорога йде, щоб вона була рівнішою. От, я така, окей. Можливо, вони теж мене намахали, типу, бо я не бачила там справді ніякої поліції, що туди приїжджала. І я не знаю, чи так ок викидати ту землю ось так от. Але, ладно, землю ще хай буде. Ну от будівельне сміття, я кажу, просто тут дуже багато хто вже викидає. І я хочу просто зустріти тих людей, сфотографувати номери цих людей, які викидають це сміття, це все зафіксувати і покликати поліцію. Бо того, що, ну, перепрошую, вже задовбали, якщо чесно. От. Вони кажуть, що, типу, та, тут дуже багато всього такого викидають і тому подібне. І, типу, це, я кажу, ну, от, то я кажу, я просто вперше побачила, що стоїть машина і щось відбувається. Я кажу, я маленька, мені не видно, що ви там робите. От, тому я підійшла, запитала.
От. І так розійшлася я з ним, побажала, так і розійшлася я з ними, побажала гарного вечора, спокійної ночі і на тому розійшлась. От. <laughs> То от чому я така ледь не посварилася з мужиками, бо, блін, задовбало, замусоруть природу всюди, як хочуть. Так, в тому полі купа сміття, купа пляшок валяється, тут ще будівельне сміття. Давайте взагалі сюди звозити, давайте просто сміття сюди будемо вивозити, бо тут же ж поле. Зробимо тут сміттєзвалище, зробимо тут полігон для будівельного сміття. От тут зробимо, бо тут є такий вільний простір і ним ніхто не користується. Давайте от тут все звалимо. І після цієї розмови я додому прийшла така, знаєте, як от організм на стрес реагує бий або біжи, в мене була така реакція бий, типу. От, і в мене отаке от було така заряджена нервова система, і тому вчора я така прийшла, і мені як наче треба було ту енергію кудись спустити. І так само в попередньому відео я говорила, що я лазила на березу. Ось на оцю березу я лазила. Пруденс вилізла аж десь ось туди. Я не встигла взяти за цей повідок, щоб її стримати. І мені прийшлось туди лізти. А тут ще дуже незручно туди лізти. Ой, я якось ставала одною ногою сюди, одною сюди. І якось отак от <laughs> я вилізла, не знаю як, її взяла, поставила її от сюди, типу, щоб вона трималася своїми кігтями. Потім я злізла сюди і забрала вже її. У мене ще такий квест вчора був. Власне, ось так от вони, типу, горбочками викидали ось цю землю. Я не знаю, наскільки вам видно. Ну, ось, типу, такий оп, горбичок. І так вони наробили купу горбичків. Ну, але, як ви бачите, тут не тільки земля, а ще й цегла. Ну, не знаю. Це теж, напевно, що будівельне сміття можна вважати, бо це не суто земля. Ой. Просто я, власне, про ось це говорила. Подивіться, який жах робиться. І я думаю, ви розумієте мою злість і чому в мене була така реакція «бий». <laughs> Ну, тому що це жах, це просто жах. І знаєте, навіть якщо поліція сказала, що отак от, щоб було рівніше робити, то ви розумієте, яке тут болото тепер буде? Якщо отут все було втрамбовано, от, а отут ця земля, і скільки тут буде болото, коли піде дощ. Це жах. Ще одна купочка.
А ось тут вони, очевидячки, вже задовбались так її сипати і просто викинули повністю ось так от. І ще якийсь мішечок. Підберіть самі епітети, які підходять для цієї ситуації. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Зустріла кіцю, дала їй їсти. До речі, коли ми ходили до ветеринара з Пруденс і говорили за харчування, то він казав, що основний корм має бути оцей твердий, це допомагає їм розвивати їхню щелепу, тримати зуби, щелепу в тонусі і таке інше. А ось такі корми, як я даю дворовим, то це для них типу смаколик. І чоловік каже, а може все-таки давати такий сухий корм, типу їм, це буде вигідніше, ніж купувати оці патічки. І я думаю, може спробувати все-таки. В мене всі їдять, ну, Ріна практично закінчила, Пруденс вже доїла, і Аміго там собі жує свою м'ятку. Я сьогодні цілий день теліпаюся з тими речами туди-сюди, туди-сюди, але зате все тепер чистеньке, випране, складене, супер. Я зробила йогу, сьогодні зробила коротеньку йогу, тому що вже 10 вечора. Там була йога проти тривоги, проти тривожності. В мене такого не було, але думаю, розслабитись зайвим не буде. І там в кінці була така практика, треба було з вухами робити туди, сюди, туди. І це справді так прикольно. Йогеса, <laughs> йогиня казала, що отак от робіть, відпускайте все і так далі. Я так робила, і справді мені аж спати захотілось. От зараз я вже сходила в душ гарячий, зробила вечірню всю рутину і загалом готова, щоб влягатися в ліжко. Хоча сьогодні субота, я хочу завершувати другий тиждень челенджу. Сьогодні в мене було все. <laughs> Сьогодні я споживала іспаномовний контент, я робила йогу, я вчила іспанські слова, в мене було два прийоми їжі, це я їла макарони з сиром. І ввечері, коли я ходила з Ріною гуляти, то я брала собі хот-доги і каву. От, тому в мене сьогодні все було, <laughs> все по списку.
А чому я хочу закінчувати челендж в суботу, а не в неділю? Я це говорю не прям про челендж, а саме про зйомку відео, тому що я завтра хочу зробити собі вихідний, тому що в мене точно 2 тижні я знімала кожного дня, і мені треба вихідний. <laughs> От, тому я буду завершувати це відео, цей тиждень зараз і тут. <laughs> Будьте здорові, мирного неба і побачимось вже зовсім скоро.